Привіт! Рада вас знову бачити. І щось мені так <laughs> ці дні сумно і дуже холодно. І я вирішила зняти відео про мiнорнi парфуми. <laughs> Як тільки почала знімати про мiнорнi парфуми, зразу вийшло сонце перший раз за тиждень. Прямо ось у цю секунду. <laughs> Дуже символічно. А сподіваюсь, що це знак, що буде надалі якось більш позитивно. У мене насправді дуже мало мiнорних парфюмів, тобто є якісь медитативні парфуми, які хочеться слухати, про щось думати, мріяти. Але є такі парфуми, які ти наносиш, і от тобі, якщо тобі сумно, <laughs> тобі стає ще сумніше. Або вони дуже пасують під такий трошки пригнічений стан, коли мало що радує, і от ти просто приймаєш цей стан, тобі сумно, ти його переживаєш, і оцей парфум, він просто довершує твій такий сумний, мiнорний образ. А, перший парфум, який в мене асоціюється з осінню, я його ношу тільки осінню, і це логічно, і який для мене є дуже мiнорним, як і квіти. Аромат, який, яких він має передавати, це De Profundis від Serge Lutens. De Profundis – це, звісно, про хризантеми. Це хризантеми холодні, вологі, мiнорнi, такі сумні хризантеми. Я не Не знаю, чи вам відомо, але у е, країнах Західної Європи хризантеми – це кладовищенські квіти, тобто їх купують, висаджують на кладовищі, і вони символізують, тобто є символом такого не дуже, не дуже позитивного настрою. Але мені завжди подобались і хризантеми, і аромат хризантем. Але от дійсно, коли я купила De Profundis, почала його носити, я зрозуміла, чому саме хризантеми а, вибир, а, були обрані. О, так стало, що вони стали символом кладовища і а, якоїсь так, жалоби за тими, хто пішов від нас назавжди. А, але тим, кому, в кого цих асоціацій немає з хризантемами, він може здатись досить таким легким, безтурботним ароматом просто осінніх квітів. Тобто хризантеми як символ просто осені і дощику, чогось такого трошки мінорного, але легкого. Але для мене це дуже мінорний аромат. Я коли в ньому, <laughs> мені хочеться плакати, мені хочеться так трошки посумувати. Але, але він дуже приємний. Він, ви лише я вам це рефіл тридцять міліметрів, мілілітрів, <laughs> вибачте. Я вам просто покажу колір парфуму. Такий. А, камера його передає як чорнильний, але насправді він, він такий синьо, синьо-блакитний, синій. А, і от настрій цього парфуму дуже співпадає з кольором рідини у флакончику. Але гарний. Гарний і, не дивлячись на те, що я, для мене він дуже такий мінорний, і я, може, не знаю, у мене ще, ще було, був рефіл, ну, рефіл, запаска до цього рефілу. Я позбулася, бо зрозуміла, що я його так мало ношу, може один мілілітр у, у вересні або на початку жовтня я зношую і відкладаю. Він у мене вже роки три. А, тому лишила собі просто у гарному такому кофрику, колбочку з, з ним, і, і все одно, навіть якщо мені не дуже сумно, не хочеться сумувати і е, наносити на себе цей парфум, просто прикладаюся з кришечки, бо він, бо він дуже приємний. Це такі чисті, а, начебто скляні, от такого кольору, як рідина хризантеми. Тобто це не жовті радісні для мене хризантеми, це от хризантеми якихось таких кольорів, синьо-фіолетові, дуже такі, які, яким личить така сива погода. А, так, наступний, звичайно, також Serge Lutens, бо куди ж без Сержа, коли ми <laughs> говоримо про мінорність. А, кажуть, що най, найсумніший аромат Сержа – це сирітка. Я її не тестила, не знаю, яка вона, але щось мені <laughs> не дуже хочеться такого суму, як про неї розказують. І для мене інший досить такий мінорний аромат, в якому мені сумно, це Vitriol d'œillet. d'œillet. Це гвоздичний купорос. Рідина також така трошки сивенька, така як погода восени. Це аромат про гвоздику. І також він дуже мінорний, дуже спокійний. В нього такий самий характер, як і у De Profundis, як і у Хризантем Лютенса. Але просто квітка інша, а <laughs> мінорність та сама, настрій той самий. І а, на тому самому, а, так би сказати, рівні, на тому самому, ну, навіть не знаю, як це сказати вірно, але вони як, як близнюки, але з різним кольором волосся. Просто De Profundis про хризантему, а цей парфум про гвоздику. А так вони однаково а, сумні, однаково такі сиві за настроєм, що співпадає з погодою восени. А, вони дзвінкі, такі аж прозорі, а, за кольором такі сіро-фіолетові, обидва. І обидва дуже, дуже приємні. Вони а, Вони нікого не, не будуть, ай, вони не, не придушать, це точно, але вони не будуть нав'язливими. Тобто, якщо ви їх нанесете, це настрій лише для вас, а за вами, можливо, такий тоненький шлейф квітковий буде помітно, але, але дуже-дуже тонкий. Ось вони такі делікатні, делікатні, звонкі, прозрачні, <laughs> такі прозорі. А, також для мене сумний. Мені, мені сумно в ньому, бо гвоздика взагалі для мене такий медитативний, медитативна нота. Я її не дуже полюбляю в парфюмерії, але ось тут гвоздика дійсно така дуже ніжна і м- вона, вона не дратує, але вона так сумує разом з вами. Гарний, гарний, ніжний парфум. Е, не знаю, мабуть, і той, і той, так, для мене скоріш унісекс, якщо е, чоловіка не лякають квіти в композиції, але це такі дуже делікатні парфуми, які може носити хто завгодно. І я думаю, що на жінці це буде більш жіночно, а на чоловікові це буде трошечки піде в більш такий мускулінний, а, мускулінну, мускулінний відтінок чоловіча шкіра придасть цим ароматам. Але ось для мене це два таких найбільш мiнорних аромати. А наступний аромат – це Antonia від Puredistance. Це чистий парфум, як бачите, в мене вже залишилось геть мало. Тут сімнадцять з половиною чи вісімнадцять з половиною мілілітрів, я вже не пам'ятаю. Тут написано Antonia, мабуть, мабуть, не видно, бо прозорий флакон. І е, якби було видно, тут на склі прямо, прямо такі е, сліди, як від, начебто там олія була налита. Тобто тут на, е, дуже висока концентрація ось цих парфюмерних масел. І е, тому він такий, начебто у, у флаконі <laughs> жирний, але насправді нема, коли ти наносиш цей парфюм, нема такої, такого відчуття, як у багатьох крафтових артезіанських парфумах з великим, з великою концентрацією масел парфюмерних. Начебто таке щось не дуже приємне, терпке, що майже перебиває парфюмерну композицію. Тут, тут ні, тут все зроблено бездоганно. А, якщо вдихнути, зловити це, шлейф цього парфуму, не залишається сумніву, що це щось дуже, <laughs> дуже дороге. Це достойний, дуже достойно зроблений парфум, і <laughs> ціна в нього, ціна в нього теж <laughs> достойна. Але щодо композиції, про що Antonia? Antonia про зелень і квіти. Дуже багато густої і для мене також мінорної зелені. Бо зелень може бути весняна, літня, а, але ось це я можу носити лише в холодну погоду і восени. Весною мені хочеться передчуття чогось такого позитивного, гарного літа, що все скоро розквітне, все буде добре, якийсь новий виток. А ось тут ця зелень мінорна, тут хочеться нанести і трошки так відсторонитися від всього, що, що відбувається. І він не медитативний, бо він дуже яскравий, він дуже насичений, дуже яскравий. Якби він був в, у два рази тихіший, так, можна було б його віднести також до медитативних парфумів, але осінніх, але, але ні. Тут така насичена, густа, щільна зелень і квіти. Квіткова зелень, мабуть. Так, тут у піраміді багато квітів, багато, багато зелені, але що робить мінорним? Тут є гальбанум. І гальбанум для мене такий жовто-зелений, насичений, майже пилковий аромат, який додає саме цієї мінорності. Там ще є ветивер у композиції, ветивер також, він так а, зменшує <laughs> градус позитиву у, у ароматах. І от Antonia, вона така, але вона заявляє про себе, це не той аромат, як два попередніх, коли ви їх нанесли, і це тільки для вас, і ви от в цьому настрої тихенько. Ні. Оце це так, аромат, як то кажуть, іде попереду, і ще й шлейф біжить за вами. З ним дуже обережно, з ним буквально один, одне нанесення спрею, можна трошки розтерти, щоб він усівся, а, але дуже гарний. Дуже гарний, жіночий. Ось цей парфум я не уявляю на чоловіка, бо це на сто процентів для мене прояв жіночності. І от саме не дівчачості, а жіночності. І для мене він дуже мiнорний, а, мабуть, за рахунок саме цієї густої, густої зелені. Дуже цікава історія про те, як з'явився в мене цей флакончик. На, насправді, я познайомилася з ним у подруги. Вона мені дала від Левант. Я його зносила, це було так, також восени, я його зносила і просто закохалася. Тоді я дізналася, що Puredistance оголосили конкурс на найкраще есе розповіді про їх надихнені їх парфумами. І в мене якраз тоді був від Левант Antonia, який я активно носила. І я так була вражена якістю цього парфуму, як він вписався в ту осінню сірість, в той настрій, все співпало. І я написала есе про Антонію. Тобто це не повинен бути був прямий а, референс до парфуму, а просто а, якась розповідь художня, яка а, асоціюється з, з цим парфумом. Тобто, справді надихнена, розповідь надихнена цим парфумом, без згадування цього парфуму, але там у розповіді я просто плела образи, якісь а, а, згадування тих нот, які, які є у піраміді цього парфуму. І ось ми, через деякий час я отримала листа, що ви один з переможців нашого конкурсу, нам всім так сподобалось, що навіть не переможець конкурсу, а що мені надішлють, бо парфум, бо всім дуже сподобалось.
І наступний, останній парфюм мiнорний – це Plum Japonais. Насправді це один з моїх найулюбленіших парфюмів і один з найстаріших флаконів у моїй колекції. З ним я познайомилась дуже давно, більш ніж десять років тому, і для мене це також осінньо-зимній парфум, але, можливо, не для всіх він мiнорний, але він такий темний. І ось цей може бути медитативним. І чому, чому він мiнорний для мене, чому він сумний? Перш за все, тому що це для мене осіння, я завжди його носила, познайомилася з ним, носила осінню і зимою, тобто коли дуже холодно. А сливу я обожнюю в парфюмерії, і також як і чорнослив, і ось Plum Japonais – це дуже закопчений чорнослив. Чим він для мене пахне, цей парфум? Він пахне закопченою залою у старовинному замку. Одного часу ми дуже багато їздили по таким місцям, по музеях, по замках. І ось цей холод, сирість і кам'яне кам-, приміщення, все вимощене, вимощена каменем підлога, кам'яні холодні стіни, які не обігріваються. І запах отої <laughs> буквально багатовікової копоті на стінах замку, особливо на перших поверхах, де були кухня, де жили охоронці. Він асоціюється в мене з цим парфумом. І це такі сірі, темні, холодні дні. Але для мене він затишний. Якщо три інших парфуми — це такі холодні, прозорі дзвінки, дійсно сумні, то цей такий теплий, затишний, але дуже темний і дуже мiнорний. Тому <laughs> в ньому не хочеться веселитись, в ньому не хочеться сміятись, а в ньому хочеться також зануритися у себе, у думки і вдягтися потепліше, і так, мабуть, подумати про щось таке трошки сумне, або про дуже-дуже спокійне. Але він дуже гарний, у мене тут десяточку, мабуть, лишилося, я його дуже бережу. Не можу його знайти вже багато років, ну багато, два-три роки, ніде він мені не попадався, щоб не за триста доларів, але за нормальною ціною, як інші аромати цієї лінійки. Я його вже дуже багато не років не бачу. Можливо, його зняли якийсь час, казали, що він знятий, і це буде дуже шкода, бо це дуже-дуже гарний парфум для тих, хто шукає гарну сливу або такий закопчений трохи чорнослив, а, а, трохи добре підкопчений чорнослив у парфюмерії. Ось це були всі мої мiнорнi осінні парфуми. А, але бажаю вам насправді позитиву і гарного настрою, і все буде добре, а ми з вами побачимось.